Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Бункерний дід виліз і знову почав блістать своїми божевільними заявами. Цього разу він знову почав балакати язиком про напад на Київ і, увага, що він того не хотів, то так треба було. А наостанок назвав конкретні умови для кінця війни. Втім, Україна на це ніколи не піде. Що заявив Путін, як на це відреагували у Зеленського і що сказали в НАТО, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, ми переходимо до новин. Російський диктатор Владимир Путін перед глобальним самітом миру в Швейцарії, де Р Ф і не раді і куди їх так і не покликали, заявив, що хоч завтра готовий до переговорів щодо України. Його вже розтягнули на цитати всі пропагандистські ресурси. Він також назвав умови для припинення вогню в Україні. Спойлер, настільки скажені, що Україна на таке ніколи не погодиться.
Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений.
Тобто Путін хоче, щоб Україна подарувала Росії Крим, чотири області – Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку, і відмовилася від вступу до НАТО. Та дайте вже діду хтось таблетки, ну або миш'яку. І цей ультиматум він назвав ще однією реальною мирною пропозицією і заявив, що якщо Україна та Захід відмовляться, то це буде їхня відповідальність за кровопролиття. Путін додав, що Росія хоче не заморозки конфлікту, а, мовляв, його припинення. Щось ми вже таке чули, вам не здається? Але Р Ф при цьому потрібен нейтральний, позаблоковий, без'ядерний статус України та зняття західних санкцій. Він додав, що зараз Москва, мовляв, робить ще одну конкретну реальну мирну пропозицію. А якщо в Києві і в західних столицях від неї відмовляться, цитую, то це їхня справа, їхня політична і моральна відповідальність за продовження кровопролиття. Отож, що ми маємо? Кремлівський правитель Путін намагається підірвати ефективність запланованого у Швейцарії саміту миру. До слова, про це не раз відкрито говорив Зеленський.
Водночас Росія продовжує просувати ідею нібито мирних переговорів, через які вона хоче залишити за собою всі нині окуповані території. Геніальна пропозиція, адже виходить, що при цьому росіяни продовжують тероризувати Україну, майже щодня завдаючи ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі. І це не всі заяви кремлівського вождя. Ви будете сміятися, але Путін бліснув із заявою, мовляв, Київ у дві тисячі двадцять другому році він штурмувати не збирався, це вони так примушували нас до миру. Тобто тисячі жертв серед українців – це був спосіб підштовхнути Україну до мирних переговорів, аби закінчити війну, яку сама ж Росія і розв'язала. Ну геній, геній.
Никакого политического решения о штурме трехмиллионного города не было. Это была операция по принуждению к миру. Российские войска в марте двадцать второго года стояли возле Киева, но о штурме столицы Украины речь не шла.
Видно, що Путін старіє, бо щось він швидко забув пихаті заяви «Київ за три дня», а парадну форму «пройтись по Крещатику» солдати самі собі пошили. Ну і звісно, звісно, Путін побрязкав ядерною зброєю.
Эгоизм и высокомерие западных государств привели к нынешнему крайне опасному состоянию дел. Мы подошли недопустимо близко к точке невозврата. Призывы нанести стратегическое поражение России, обладающей крупнейшим арсеналом ядерного оружия, демонстрируют запредельный авантюризм западных политиков. Они либо не понимают масштаба угрозы, которую сами порождают, либо попросту одержимы верой в собственную безнаказанность и собственную исключительность. И то, и другое может обернуться трагедией.
На фантастичні заяви кремлівського діда миттєво відреагували в Україні. Як і очікувалося, такі пропозиції бункерного ніхто навіть не збирається розглядати. Зокрема, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк у соцмережі Ікс протрактував план Путіна як здачу українських територій, відмову від суверенітету та суб'єктності від захисту, не вступати в союзи. Скасування санкцій дозволить Р Ф наповнити мілітаризовану економіку та посилити інформаційні провокації по всьому світу. Подоляк пише, що цей план – повна профанація.
Жодних нових мирних пропозицій від Росії немає. Суб'єкт Путін оголосив лише стандартний набір агресора, який звучав уже багато разів. Його зміст цілком конкретно, вкрай образливо для міжнародного права і абсолютно промовисто говорить про нездатність нинішнього російського керівництва адекватно оцінювати реалії.
Слідом за цим заяву зробили в Міністерстві закордонних справ України. Так звану пропозицію Путіна там назвали ультиматумом та спробою надурити світ.
Всі озвучені Путіним ультиматуми вже багато разів лунали з Москви. Усі вони спрямовані на те, щоб ввести в оману міжнародну спільноту, підірвати дипломатичні зусилля, спрямовані на досягнення справедливого миру, та розколоти єдність світової більшості довкола цілей і принципів Статуту О О Н. Водночас показовим є час їхнього озвучення. Закидаючи такі сигнали в інформаційний простір напередодні проведення інавгураційного глобального саміту миру у Швейцарії, Путін переслідує тільки одну мету – Завадити участі лідерів і країн у цьому саміті. Поява заяв Путіна саме за день до початку саміту свідчить про те, що Росія боїться справжнього миру. Путін чудово розуміє, що потужний голос світу, який пролунає на глобальному саміті миру в Швейцарії, стане першим практичним кроком до справедливого миру. В планах Росії не мир, а продовження війни, окупація України, знищення українського народу та подальша агресія в Європі. Україна ніколи не прагнула цієї війни та як ніхто інший у світі хоче її завершення. Але для того, щоб змусити Росію відмовитися від агресії, зусиль однієї країни недостатньо. Участь якнайбільшої кількості країн і міжнародних організацій в інавгураційному глобальному саміті миру є критично важливою для того, щоб змусити Росію відмовитися від ультиматумів і перейти до добросовісних переговорів щодо завершення війни, а не пропагандистських заяв під прикриттям жахливих ракетних обстрілів України.
Водночас сам Зеленський заяви кремлівського диктатора на момент підготовки випуску ще не коментував. Нагадаю, що президент України наразі перебуває в Італії, де має низку важливих зустрічей. Натомість із заявою виступив секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він сказав, що озвучені Путіним умови щодо виведення Зе Ес У із названих регіонів неможливі, адже це стане досягненням військових цілей Росії.
Не вважаю, що пропозиція Путіна щодо України є мирною. Країни НАТО продовжать надавати військову підтримку Україні.
Відреагував на маразматичну заяву Путіна і глава Пентагона Ллойд Остін. Він зазначив, що Путін не має права ставити Україні умови для миру. Ну і повернемося до саміту миру. Ініційований Україною саміт миру у Швейцарії відбудеться вже цими вихідними п'ятнадцятого та шістнадцятого червня. Росія не була запрошена на саміт і розкритикувала Захід як проукраїнський. Україна ж прагне миру, але не може довіряти своєму ворогу. Про це йдеться у статті «Політіко». Видання нагадало, як у травні президент України Володимир Зеленський зробив одну із потужних заяв у розмові з Reuters.
Ви не можете сісти, щоб поговорити з людиною, єдина мета якої – знищити вас.
Водночас президент Росії Володимир Путін заявляв про начебто готовність до переговорів, але не з демократично обраним Зеленським, якого очільник Кремля вважає нібито нелегітимним.
Росія повинна зрозуміти, з ким вона повинна говорити і кому вона може довіряти.
Але ясно, чому Путін так намагається дискредитувати та будує план, як зірвати саміт, адже участь у ньому візьмуть щонайменше дев'яносто країн. Росія ж залишилась далеко за бортом. Варто зазначити, що Україна навіть звинуватила Китай у допомозі Росії у спробі зірвати саміт заради власних інтересів, звинувачення, які Пекін спростовує. Китай і Бразилія запропонували альтернативний мирний план, більш вигідний для Москви.
Тим не менш, саміт може досягти прогресу в напрямку припинення бойових дій в Україні, оскільки Київ прагне консолідувати підтримку своїх союзників, що згодом може бути використано для тиску на Росію щодо справжніх мирних переговорів у майбутньому.
Зустріч цих вихідних стане показником такої підтримки.
Як заявив Зеленський напередодні в Берліні, Україна планує зосередитися на трьох із десяти пунктів висунутої ним формули миру: продовольча безпека, ядерна безпека та повернення українських дітей і військовополонених, які утримуються в Росії.
Ми відкриті для ідей, але дуже важливо не передавати ініціативу Росії.
За словами голови Комітету Верховної Ради України у закордонних справах Олександра Мережка, Путіну бракує доброї волі для мирних переговорів. Нардеп наголосив, що Росія ніколи чесно не намагалась досягти результату. Зауважимо, раніше Мережко був заступником голови української делегації у тристоронній контактній групі в межах Мінських угод.
Путін розуміє, що єдиний спосіб приховати свій злочин – знищити жертву, тому переговори з ним не мають сенсу, запевнив народний обранець.
Як заявив Путін під час свого травневого візиту до Китаю, він готовий до переговорів лише в тому разі, якщо Київ розбереться по-справжньому. Президент Р Ф звинуватив Україну у війні та заявив, що хоче повернутися до попередніх вимог, аби Київ здав усі окуповані території та провів демілітаризацію, а також відмовився від прагнень вступити до НАТО. Водночас Україна заявляє, що лише вона, як країна, яка несе весь тягар російської агресії, може визначати, яким має бути мир.
Єдиною справедливою основою для досягнення такого миру є мирна формула президента України.
Ще одним ляпасом для Путіна стало і те, що Китай підтвердив свою давню позицію щодо встановлення миру в Україні, про що сказали у посольстві Китаю.
Китай завжди стверджує, що міжнародна мирна конференція повинна відповідати трьом важливим елементам. Йдеться про визнання як Росією, так і Україною рівноправну участь усіх сторін і справедливе обговорення всіх мирних планів. Інакше мирна конференція навряд чи зможе зіграти суттєву роль у відновленні миру.
Водночас нинішня адміністрація США чітко заявляє, вона хоче бути впевненою, що Росія ніколи не окупує Україну, про що особисто заявив Джо Байден.
Якщо ми колись дозволимо Україні впасти, запам'ятайте мої слова. Ви побачите, як Польща впаде, і ви побачите, як усі ці країни вздовж фактичного кордону Росії впадуть.
Саміт миру у Швейцарії покликаний продемонструвати рішучість українських союзників підтримувати саме це. І лише якщо світ об'єднається, він може змусити Путіна зупинитися. Адже мирні перемовини, заморозка і будь-які інші фантазії Путіна – це лише замилювання очей і виграш часу, аби ще більше підготуватися та завдати ще важчого удару не лише по Україні, а й по Європі. Водночас журнал «Економіст» пише, що переговори між Україною та Р Ф можуть відбутися наприкінці двадцять четвертого року. За словами західних дипломатів, на час і умови припинення вогню вплинуть, зокрема, ситуація на полі бою та результати президентських виборів у США в листопаді. А як думаєте ви, що Зеленський відповість пришелепкуватому Путіну? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихих і мирних вихідних. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.